Серпень – традиційний старт сезону закруток. Господині вже активно прицінюються до сезонних овочів. В свою чергу на ринках Мукачева вже повно свіжих овочів. Прилавки рясніють яскравими кольорами помідорів, перцю та огірків. Щоб дізнатися, чи по кишені цьогорічна консервація, ми опитали місцевих жителів.
Саме сезон, то має бути набагато нижча ціна, але вона є трохи високувата. Зараз сезон огірків, то найбільше огірків.
Огірки, салати робила і все свого огорода. Помідори погано спіють і зразу видно ціна по базару яка. Ну, кіндериця нормальна, огірки ще не бачу, а ну теж і огірки. Того, що ночі холодні, напевно, воно тому і не хоче рости.
Чи багато цього сезону закладували?
Ні, ми живемо вдвох з чоловіком, нам не треба багато, але достатньо.
Ну, я ще нічого не закладувала, ще тільки буду.
А чи будете? Порівняно з минулим роком, як вам ціни зараз?
Ну, дорожче набагато.
Продавці у свою чергу розповідають, ціни на сезонні овочі залишаються відносно високими. Тож сьогодні кілограм помідорів вам обійдеться в 30-40 гривень за кілограм, огірків 60-70 гривень за кілограм, а перець від 25 до 90 гривень за кілограм.
Ну, продаємо помідорки, дивіться, помідорки є 30, 35, є 45. Це все домашня помідорка. Вирощена вдома, в домашніх условіях.
А скажіть нам, будь ласка, чи купують зараз мукачівці?
Купують, але не дуже багато, в малій кількості, тому що все дороге, дорого.
А на закладку що найбільше обирають?
Найбільше обирають огурці. Но огурці дорогі.
Яка зараз вартість огірків?
Вартість огірків може бути від 60 до 70. Зараз сезон закладок, да, і огурці, і помідори в ціні, мені сяка, не будуть падати.
Зараз що беруть? Помідорки подешевіли. Так хорошо подешевіли. Перчик, то роблять аджіку нашою закарпатською. Знаєш, що це аджіка, то бомба. Ну, то я думаю, що ціни плюс-мінус, ну що перець трішки так маленько дорожче. Ну, ціни плюс-мінус однакові, які були прошлий рік, такі цей рік. Просто людей нема.
І хоч сезон тільки розпочався, і ціни поки що не радують, мукачівці не втрачають надії. Хтось чекає на здешевлення, хтось шукає вигідного продавця, а дехто крутить вже перші закрутки. І як кажуть, у нас на Закарпатті зима все одно прийде, а на столі має бути своє, домашнє й смачне.